Нащо мені ті ваші відсотки? Угу. А хто буде знижки в магазинах рахувати? Ми маємо футболку, яка коштувала шістсот вісімдесят гривень. Зараз на неї діє знижка двадцять відсотків. Треба порахувати, скільки вона коштує зі знижкою. В першому способі ми можемо застосувати звичайні дроби. Для цього нам треба дізнатися розмір знижки, тобто двадцять відсотків перевести у звичайний дріб. Це дві десятих або одна п'ята ще. І шукаємо одну п'яту від шістсот вісімдесяти. Розмір знижки становить сто тридцять шість гривень. Все, що нам залишається, це від початкової ціни на футболку відняти знижку шістсот вісімдесят мінус сто тридцять шість. Отримуємо, що зараз футболка коштує п'ятсот сорок чотири гривні замість шістсот вісімдесяти. А в другому варіанті ми можемо використати свої знання про десяткові дроби. Для початку нам треба зрозуміти, скільки відсотків нам треба заплатити. сто відсотків, вся сума, мінус двадцять відсотків знижки, вісімдесят відсотків нам треба заплатити. І щоб дізнатися, скільки це в грошах, нам треба вісімдесят відсотків перевести в десятковий дріб. Це вісім десятих. Тому ми шістсот вісімдесят множимо на нуль цілих вісім десятих і отримаємо так само п'ятсот сорок чотири гривні. А ви купили б футболку за п'ятсот сорок чотири гривні? Так що вчіть відсотки і ходіть на шопінг.